Ха, та скільки там того Eclipse? Всі щось бігають, суетяться. Просто завів десять доларів, зробив триста транзакцій і отримуєш легких тисячу, а то й дві тисячі доларів. А от і ні. Якщо за прості транзакції ще в далекому двадцять третьому році проекти насипали дроп, то в двадцять п'ятому році проекти за прості транзакції можуть лише поводити по губах. Є всього лише два варіанти. Перший варіант. Ти або робиш хороші аккаунти, на які ти так точно отримаєш дроп, або є другий варіант. Ти просто благодійник в цій екосистемі. Ти просто заводиш гроші, ти спалюєш гроші на транзакції, і в кінцевому результаті в тебе аккаунт взагалі не готовий, твій аккаунт відноситься до Сибіла, і ти пізніше плачеш, чому тебе побрили. Я вас розумію, що хочеться зробити п'ять, десять, а то й двадцять, п'ятдесят, можливо сто аккаунтів. Але як показує практика, більшість відсотків людей, які роблять цю велику, неймовірно велику ферму, щоб винести нарешті свій перший life change, це всього лише бомж-аккаунти, які на секундочку нікуди не годяться. Їх просто можна віднести до бомж-аккаунтів. Люди там закидують, припустимо, по п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят доларів та надіються отримати тисячу. Якщо це працювало в двадцять третьому році, то воно кожного року цикл в цикл працювати так точно не буде. В двадцять третьому році, ми про це ще поговоримо, конкуренції практично не було, але в двадцять п'ятому році, якщо ти хочеш щось виносити, заробляти гроші, припустимо, з ретродропів, ти повинен в цій справі бути кращим, і твої гаманці повинні бути кращі, ніж, припустимо, в твого знайомого. Тому хватає просто спалювати свої гроші в пустоту, просто на вітер та за це не отримувати дроп. Я вже це неодноразово розповідав. Краще робити аккаунти на якість, а не на кількість. Зараз з кількістю важко взяти. Так, є проекти, які насипають на кількість. Зробив транзакцію, тобі за неї насипали там сто баксів, а транзакція була один цент. Але такі проекти рідко попадаються. Краще відпрацьовувати проекти на якість, зробити декілька аккаунтів, але щоб ви були впевнені, якщо буде дроп, і якщо ви в цьому проекті не отримаєте дроп, так точно ніхто його не отримає. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про додаткові дії, про можливий вихід, коли Eclipse, можливо, буде виходити, про статистику Eclipse та тапалки turbo tap. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали.
Найголовніше, що нам з вами потрібно розуміти, це те, що працювало в двадцять третьому році, зараз в двадцять п'ятому році це може не працювати. Припустимо, в двадцять третьому році багато людей не те, що не відкручували ретродропи, вони навіть не знали, що це таке. Більшість відсотків людей просто купляли крипту, займалися ф'ючами, фліпами, ну і так далі. Але про ретро практично мало хто говорив. Після дропу Аптоса, Арбітріума та інших проєктів все більше і більше людей заходили в ретродропи. В цей час, щоб отримати дроп від Арбітріума, конкуренції практично не було. Ти заходиш, заводиш декілька доларів, навіть п'ять доларів завів, зробив банальних пару транзакцій в Арбітріумі, і ти тоді в цей час міг отримати дроп приблизно п'ятсот, вісімсот, а то й тисячу доларів. Но ситуація та ринок міняється, приходить натовп. І ти зобов'язаний, якщо ти хочеш отримати, припустимо, дроп від Eclipse або від будь-якого іншого проекта, ти зобов'язаний, зобов'язаний бути кращим, ніж натовп. Ми особисто з командою ставимо ставку на Eclipse, тому ми стараємося робити ті дії, які не робить натовп. Або якщо навіть натовп робить ці дії, ми стараємося робити краще. Тобто, якщо, припустимо, натовп холдить на гаманці п'ять доларів, ми стараємося холдити на гаманці в декілька разів більше, щоб бути кращим, ніж натовп. Дія, на яку ще слід звернути увагу і про дію, яку я не розповідав в першому відеоролику, це мінт та продаж ен еф ті на маркетплейсі Scope. Зразу говорю, що не потрібно скупляти всі ен еф ті-шки по три, п'ять, десять доларів. Це шлак, який я не рекомендую холдити, тому що це просто дурна трата грошей. Ми купили ен еф ті і її зразу продали. Тим самим ми взаємодіємо з маркетплейсом, ми мінтимо та продаємо ен еф ті-шки. Рекомендую зробити декілька транзакцій, але не потрібно бігти та за сьогодні виконувати абсолютно всі дії. Припустимо, сьогодні ми купили три-п'ять ен еф ті-шок і їх продали. Ні, розтягніть це все діло на тиждень, два або на три тижні часу. Зайшли, є ен еф ті-шка, вона коштує, припустимо, п'ять доларів. Купили і її зразу виставили, продали її, можливо, навіть на декілька центів нижче, але щоб точно ви її продали, щоб просто не втрачали по три-п'ять доларів, купляючи всі ці ен еф ті-шки. На рахунок ен еф ті маркетплейсу, Scope та Mint ен еф ті-шок я розповів. Далі переходимо до Т Е Т Х. Про це я вже розповідав, як ми з командою робимо, але зараз розповідаю ще детальніше, які дії потрібно зробити. Припустимо, якщо у вас не один аккаунт, а два аккаунта, чотири там чи п'ять, я рекомендую розділити. Припустимо, у вас є десять аккаунтів. Давайте будемо брати там чуть-чуть більшу кількість. Є десять аккаунтів, Ми з командою на п'яти аккаунтах занесли в ліквідність Т Е Т Х п'ятдесят відсотків, припустимо п'ятнадцять доларів, і ефір також п'ятнадцять доларів. В сумі виходить тридцять доларів в ліквідності. Але це на п'яти аккаунтів. На інших п'яти аккаунтах що ми зробили? Ми просто а, на сейф, на цій платформі застейкали іменно сам Т Е Т Х. Дивіться, всім невідомо, для чого ми стейкаємо Т Е Т Х. Чому не Solana, чому не ю ес ді сі, або чому не простий ефір? Що це за Т Е Т Х? Пояснюю, це обгорток ефіра, але це обгорток від самого Eclipse. Тому ви розумієте, що є смисл як і холдити, так і стейкати Т Е Т Х. До Solana ми зараз перейдемо. Соланку ми також стейкаємо, і на кожний аккаунт я рекомендую застейкати в будь-якому лендінгу, на будь-якому дексі від десяти доларів. Переглядаючи перший відеоролик та переглядаючи цей другий відеоролик про Eclipse, тобі скоріше всього, що здається, якщо ти Eclipse не відпрацьовував, що проект потребує просто неймовірних вкладень, тисячі баксів, але ти сильно помиляєшся. Колись ці гроші люди закидували, припустимо, в Layer Zero, Starknet, зет кей Sync, відкручували, спалювали всі ці гроші на транзакції. Ці гроші їм не поверталися. Плюс вони ризикували. Вони спалюють гроші на комісію, проект може вийти та їх побрити, не роздати дроп. В більшості так і було. зет ка, Stark, Layer Zero, більшість відсотків людей, які спалювали гроші, їх побрили. В Eclipse ситуація зовсім по-іншому. Ми ці гроші в більшості, які ми закидаємо, припустимо, ми закинули сто доларів. Ви на комісії сто доларів не витратите, ви застейкаєте, ви обміняєте, припустимо, в інший токен, будете холдити на гаманці. Одним словом, більше відсотків грошей ви просто залочите і після дропу ви їх зможете вивести. На рахунок статистики гаманців на сьогоднішній день, як ми можемо замітити, вже більше чотириста тисяч. І багато людей думають, блін, тут же велика конкуренція, тут точно вже немає що робити. Але більшість відсотків гаманців створюються просто коли ви заходите в тапалку, тапаєте їхню тапалку, купляєте тапи більше ніж на один долар, проходить зразу автоматично транзакція та автоматично створюється новий гаманець в блокчейні. Я особисто не вникав, як воно працює, але я думаю, нам цього і не потрібно знати. Але факт в тому, що, припустимо, зараз є чотириста тисяч гаманців, то можна відкидувати як мінімум тридцять відсотків гаманців, адже це просто там Люди купили тапи, прогнали транзакцію, створився гаманець, тому користувачів набагато менше. З цікавого, чому я у двох відеороликах звертаю увагу саме на холд і на стейкінг Т Е Т Х. Давайте ми про це поговоримо. Ми бачимо статистику, бачимо дешборд. Можливо, ця статистика неправильно показує, але плюс-мінус можемо на неї орієнтуватися. Холдерів, людей, які мають на гаманцях, або, можливо, застейканих також, всього лише практично п'ятдесят тисяч користувачів. І це, за статистикою дешборд, у відсотках навіть не один відсоток холдерів, людей, які є в Eclipse. Бачимо статистику від чотири долара оцей зелений кружок холдить практично двадцять шість тисяч користувачів. Вам потрібно просто банально холдити від чотири долара, і ви вже попадаєте в цю статистику, практично в один відсоток. Я б не, я б не розраховував на цей відсоток, тому що якщо є сорок шість тисяч холдерів Т Т Х, то це вже більше десяти відсотків, якщо ми беремо, що всіх користувачів є чотириста тисяч, але все ж таки п'ятдесят тисяч користувачів – це дійсно дуже мало. І холдити саме Т Т Х, на нашу думку, є смисл. На рахунок їхньої тапалки turbo tap. За статистикою, якщо ми відбиваємося від дешборда, то бачимо, що, грубо кажучи, користувачів в тапалці є сто тисяч. Але користувачів рахує абсолютно всіх. Припустимо, якщо ти зайшов в цю тапалку, приєднав Discord, Twitter, замінтив домен та хоча б раз тапнув, тебе вже рахує як користувач, який зайшов та тапає цю тапалку. Але багато людей просто зайшли потестити, подивитися, як воно працює, і більше не заходять. Тому двадцять-тридцять відсотків користувачів так точно можна відкинути. То можемо зрозуміти та побачити, що конкуренції як і в тапалці, так і в Eclipse немає. І, можливо, ця сама тапалка, вона буде дуже плотно зв'язана, коли проект буде роздавати airdrop. Тому ми дійсно наголошуємо на тапалці, ми дійсно її відпрацьовуємо та рекомендуємо відпрацьовувати її також. Сама команда у своєму твіттері писали про те, що вони не планують, що тапалка буде жити вічно. Вони її запустили і приблизно через три місяці закриють. Після цього вони написали, що, можливо, цю тапалку вони закриють ще швидше. І найголовніше, та сама вишенька на торті, яка нам всім цікава, так коли вийде цей ваш Eclipse? Особисто ніхто не знає, ми всього лише можемо догадуватися, але на секундочку.
Ми будемо відбиватися від їхніх слів. Вони на своїх конференціях, на зідзвонах, якщо ви вже плотно відслідковуєте Eclipse, ще з тестнету, вони розповідали, що у них немає цілі фармити юзерів, як це робили Scroll, зет кей Sync чи навіть Layer Zero. Тому можна подумати, якщо в к'ю першому буде позитивний ринок, а скоріше всього так і буде, це не мій прогноз, це ми просто відбиваємося по статистиці, к'ю перший завжди йде практично позитивний. В кожному циклі к'ю перший позитив, все росте. В Eclipse, на секундочку, можливо, не є багато юзерів, можливо, інвест не такий, як би хотілося нам бачити. Але зараз, на сьогоднішній день, у них є хайп, про них багато хто говорить. Тому на цьому хайпі вони можуть виїхати, якщо швиденько згуртуються та вийдуть, адже у них вже все готово. Хайп є, мережа працює, все чітко, гроші течуть, тому зараз гарний час, який вони можуть використати для хайпу, вийти та роздати хороший дроп. Тому особисто, на мою думку, в к'ю першому можна очікувати Eclipse. Чуть не забув за остатню дію для багатих. В Eclipse є дві колекції. Перша колекція — це валідатор. Бачимо, що флор однієї ен еф ті-шки нуль крапка двадцять чотири ефіра. Є ще друга колекція ей ес сі. Тут флор вже більший. Бачимо, що одна ен еф ті-шка торгується від нуль крапка шістдесят два ефіра. Про ці колекції в наших телеграм-каналах були пости неодноразово. Перший пост, а, виходив про ей ес сі, про цю колекцію, коли флор був на цю колекцію приблизно нуль крапка чотири ефіра. Які дії ми з командою зробили? Ми відкупили одну ен еф ті-шку ей ес сі та відкупили другу ен еф ті-шку валідатор, так як надіємося, що іменно, е, одна з них так точно буде мультиплікатором або за неї насиплять не то що жирний, а надіємося жирнющий дроп. Тому ми не відкупили на один гаманець оцю ен еф ті-шку, а на якийсь другий гаманець відкупили другу ен еф ті-шку. Ні. Ми відкупили на один гаманець ці дві ен еф ті-шки та холдимо. Подивимося, можливо, якщо флор ще більше виросте, припустимо, до два, до три ефіра, є смисл продати. Але поки холдимо та чекаємо дроп від самого Eclipse. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!